Попурі перекладається як мішанина, проте у музиці цей вид композиції називають інструментальною п'єсою. Вперше її заграв француз Крістоф Баларт у 18 сторіччі. Та у сучасному шоу-бізі попурі стало радше схоже на мегамікс. Один трек, який поєднує відомі і різні композиції в одне ціле.
В один трек усі найкращі різдвяно-новорічні хіти звів наш наступний гість. Відомий співак і композитор Павло Табаков зараз поділиться з нами особливостями створення і виконання святкових попурі. Добрий ранок!
Доброго ранок.
Доброго ранку, доброго ранку. З Новим роком, зі старим і з Маланкою вас.
Так, і
І вас зі
Вітаю.
вас також.
святами!
Дякую.
А скажіть, от взагалі, от новорічна тематика, наскільки я зрозумів, вам дуже подобається. Ви от полюбляєте співати, мені здається, про новорічні свята, про колядки. Звідки така любов до Нового року? Ще з дитинства, мабуть?
Це не до Нового року, це, власне, до різдвяних свят, тому що ми починали колядувати, і я вважаю це найбільшим святом якимось.
До свят.
От воно мені найсвітліше, найдобріше, і воно приносить радість, позитив. Всі дива, можна сказати, в моєму житті зі мною траплялися, власне, на Різдво.
А скажіть, а натхнення у ці дні якось більше маєте для творчості?
Ну, звичайно, що от, цей настрій, який витає десь, та, от в повітрі, він додає багато нових ідей.
Угу.
От в першу чергу багато нових ідей. Починалося все взагалі з коляди. Ми ходили з колективами від хати до хати, колядували, всім це дуже подобалось.
Угу.
От, і один колектив створився, другий, третій, потім там моя перемога в шансі. Ну, всі мої перемоги практично пов'язані, там перший сольний концерт і так далі. Все це відбувалося от в період різдвяно-новорічний.
А от ідея створення різдвяних попурів теж з'явилася під час різдвяних новорічних свят?
Ні, от ця ідея з'явилася після того, як я проїздив 15 років по Європі. От, і слухав їх фольклор там, і так далі, різні пісні.
Угу.
Але різдвяна тематика, вона завжди актуальна. От, і в кожній країні є своя краса, скажімо так.
Угу. Усі попурі, які ви створили, вони складаються з різних колядок, різних країн, так?
Так, так.
Угу. І які мови там присутні?
Ну, я не знаю, чи я зараз всі вам відтворю, але на концерті точно це все буде. От, відразу скажу, що концерт у нас 16 числа буде в Caribbean Club, так що всіх запрошую, і вас так само.
Дякуємо.
Дякуємо.
От, значить, почнемо з Польщі. От ми рухаємось туди, та, до океану.
Угу. Угу.
Польща, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Там вже далі пішла і Америка, та американські, звичайно, колядки, і латина.
Угу. Угу.
Це мати всіх цих колядок. Так.
Скажіть, яка мова вам, як виконавцю, дається складніше? Ну, я розумію, мабуть, польська найближча, так, до нас, співається краще нею. Ось. А яка ось так?
Ну, англійська вона на слуху, мені здається, теж.
Ну, ні, напевно, все ж таки це німецька.
Чи всі вдається? Німецька, так?
Так, от німецька, вона, хоча я Баха багато переспівав в своєму житті, але тим не менше, ну, вона мені от найскладніше співається.
А взагалі, ось такий вид, як попурі, а ви вважаєте, це цікаво взагалі слухачеві?
Якщо воно динамічно зроблено, то тоді цікаво. Якщо воно не розтягнуте і таке не... Ну, тобто це все, всьому треба мати міру.
Угу.
В принципі, новорічних пісень, ну, існує дуже багато у світі, так? Як відбувався відбір? Тобто, як ви підбирали, чи багато переслуховували пісень і там думали, що як, ну, і ви ж виставляли якось їх по черзі, правильно?
Все дуже просто. Все, що подобається, все співає.
А.
Ну, <laughs>
<laughs>
Але якщо створити різдвяно-новорічне попурі, скільки там композицій ви вкладаєте? Ось, ну, скільки це там? 5, 6, 7?
ні, ну, як правило, ну, є якийсь ліміт по часу, та, щоб воно там не перескакувало через там, 6 хвилин, припустимо.
Угу. Угу.
Та. Ну, далі вже, напевно, можна втомити слухача навіть найцікавішим попурі.
Угу. От 6 хвилин. 6 хвилин, скільки композицій входить?
Ну, у мене є два попурі різних. Одне таке більш американізоване, друге таке європейське, а третє українське.
Угу.
От.
Угу.
Тому вони всі різні. Всі різні.
Глядачі сприймають які попурі краще?
А всі сприймають.
Всі?
Та, до мене після концертів підходять, кажуть, а ви з лінгвістом займаєтесь? Я кажу, та ні, просто подобається. Просто от мова, я її відчуваю, та і все.
Ну, а ви колись пробували міксувати, наприклад, українські колядки з французькими, з німецькими, ось в один такий трек, скажімо так. І чи ви...
Ну, от, власне, так воно і було.
Так відбувається, так?
Так.
Воно лягає?
Звичайно, що лягає. <laughs> Людям подобається, значить лягає.
<laughs> Не складно різні мелодії, різні народів, культури ось так поєднувати?
Ні, абсолютно, абсолютно. Мені це подобається.
Про сам процес створення, чи є якісь складності? От там, наприклад, звичайну пісню, ви знаєте, що є ось там приспів, куплет, в принципі, ви неодноразово записували пісні, так? А тут складностей ніяких немає.
Програш? Знову
<laughs> Програш, ну і знов приспів. А от з попурами, чи є якісь складності, які виникають от при записі, можливо, пісні цієї чи ні?
Я б не сказав. Ну, тобто, звичайно, що там справжній француз відчує, що це співає
Українець.
Угу.
Не знаю. Ну добре, я зрозумів це.
іноземець взагалі. Взагалі іноземець. Там американці так само чують, що у мене ну, є прононс такий, та, якби, от.
Акцент трішечки. Угу.
Але ну, в загальному, навіть поїздивши по Європі і співаючи там і англійською, і французькою, там, і ми навіть мовою басків колись співали.
Приїхали туди під іспанський кордон, ще на французькій території, приїхала, там просто, ну, таке от мені нагадало Грузію чомусь. От, і церкви гарні, все в розписах, і їхня мова. Ми взяли нотки, та, ну, без них неможливо заспівати іншою мовою, та, повчили це все, і за 2 дні заспівали їм цілий твір.
Угу.
Вони зрозуміли все?
Мовою басків, та, вони дуже щасливі були.
А скажіть, ось ви багато з новорічних композицій, колядок знаєте. А чим відрізняються, наприклад, українські колядки від загальноєвропейських? Чи про все про одне співаємо?
Ну, приблизно, звичайно, що тематика Різдва, вона не може бути там якоюсь безмежною, та?
Угу. Ну, якась різниця.
Дуже багато колискових. Дуже багато колискових, що всюди у нас так само.
Це там на заході? Всюди. Угу.
У нас так само. Ну, от, ми можемо зараз почати, наприклад, щедрувати.
Угу.
От, з української щедрівки, я вважаю, одною з найкращих. От, якщо хочете, я можу продемонструвати приблизно, як це виглядає.
Давайте.
Давайте, звичайно.
Так? Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Павло, хочеться ще трошки поексплуатувати вашу творчість. Ви гарно дуже співаєте.
Дякую.
Дякуємо за щедрий вечір. Трошки попурі такого. З французьких, німецьких.
Так, ми стільки говорили про попурі, хочеться вже їх почути.
Да.
Як ви заміксували?
Ну, я зрозумів. Ну, давайте. Ну, я спробую зараз створити мікс з трьох.
Угу.
Зараз просто на ходу такі.
Давайте.
Імпровізація. Вперше в ефірі «Ранку по-київськи».
Так. Люляй же, люляй, лю моя перевко, Люляй же, Єзуню, не пеші делко, люляй же, Єзуню, люляй же, люляй, а ти го матулю плачу туляй, люляй же, Єзуню, люляй же, люляй, а ти го матулю плачу туляй. Зараз, якщо згадаю, ми переїжджаємо.
Це була яка мова?
Це польська. Так, це польська.
Польська.
Переїжджаємо в Німеччину.
Угу.
Kling, Glocken, klingelingeling, kling, Glocken, kling, kling, Glocken, klingelingeling, kling, Glocken, kling. Lasst mich ein, ich Kinder, ist so kalt der Winter, öffnet mir des Türen, lasst mich nicht anfrieren. Kling, Glocken, klingelingeling, kling, Glocken, kling, kling, Glocken, klingelingeling, kling, Glocken, kling. І Францію, старовинна, з 13 століття колядка. Entre le bœuf, l'âne gris, dort, dort, dort le petit-fils, mille anges divins, mille séraphins, volent alentour de ce grand Dieu d'amour. Entre les pasteurs jolis, dort, dort, dort le petit-fils, mille anges divins, mille séraphins, volent alentour de ce grand Dieu d'amour. Dort, dort, roi des anges, dort.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Ну і можемо ще в Іспанію приїхати.
В Іспанію, ну давайте.
О, звісно.
Спокійно.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. І зразу з американським акцентом. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad.
А можна і ще не так. <laughs> Have yourself a merry little Christmas.
Merry Christmas.
Let your heart be light. Next year all our troubles may be out of sight. Have yourself a merry little Christmas night.
Дякуємо вам, Павло, дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Звичайно, привітали ось так в загально по-європейському. Ну, майже до цього світу українці отримали сьогодні привітання зі святом. Дякуємо вам.
Почали з української, так.
Ми нагадаємо про те, що у нашій студії саме такий музичний подарунок на Старий Новий рік нам щойно подарував в ефірі, презентував співак та композитор Павло Табаков.
<laughs> Дякую. Ну, а я всіх чекаю в себе на концерті 16 числа.